Okay, let's go.
Усім привіт! Нецікавий став патрульним, демо-патрульним. Нецікаво став демо-патрульним. Отак. Отак, отак, отак. Да-да-да. Угу. Розберемося. <laughs> Розберемося. Давайте ось так. Ось так. Та ось так можна. А що мені треба зробити? Бо я не зрозумів. А, дідько. Так, я хочу сюди ось так зробити. Ну, блін, я поки не розумію прикола цієї гри. Я не можу поставити його сюди чомусь. У мене, типу, закінчились ходи, чи що? А, ні, можу ж. О, все, ну, то що ти хочеш? <laughs> Ну, то що не так? Чому не можу ставити нічого? Дивно якось. Чому я не можу поставити, ну, наприклад, типу. <laughs> У чому прикол? Ну, дивіться, типу, я не можу поставити, наприклад. Чому? Чому не можу це поставити? <laughs> Ну, зміг і так поставити. Ну, а сенс мені з цього? Добре. Ну, тут я хочу зробити ось так, а я не можу. Я хочу, щоб було красиво. <laughs> Ну, я не можу нічого поставити ніде. <laughs> Чому я не можу нічого ніде поставити? Ундо. Ундо, ундо, ундо. Раз, два, три. У мене є всього 4 кроки. Ага.
Ну давайте тоді ундо, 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 вгору. Ось так, якось ось так. Та й ось так підемо. <laughs> Так. Ось так хочу. Щоб було красивенько. Красивенько. О, як вам? Мені поки подобається. У чому сенс гри, я не знаю. Типу, просто кататися по бухтам, барахтам. <laughs> Не знаю. Добре. Ну, нехай. Що мені треба зробити? Я не знаю. Ясно. Аби мені не застопитись ніде. Бо я вже бачу, починаються якісь приколи. Про застрягання всякої. Ага, о, бачите, я вже застряг, походу. А, ні, я можу закінчити хід. Добре. Я хочу зробити ось так. Я не можу поставити чомусь. Гаразд. Я можу закінчити знову спробу. Є проблемка. Є проблемка. Є проблемка, про яку не говорять. У мене три глухі карти. <laughs> У мене три глухі карті. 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 Та, карті. А ви як подумали? Ну, от саме я про карті говорю. Окей. Можу якось отак спробувати і все. Завів я себе в глухий кут. І вже нічого не можу з цим зробити. Не можу ось так навіть поставити. Фух. Ага. Чому я не можу зробити ось так, наприклад? Тому що я тут поставив цілу плиточку, та. Ну, по ідеї, я програв.
У мене немає змоги ніяк більше дихати. <laughs> У мене немає ніякої змоги дихати. Ну все, це кінець, це кінцева для мене. Сюди я поставити нічого не можу. І попливти я нікуди вже не можу. Добре. <laughs> Давайте ще разок зіграємо. Ну, прикольно, прикольно. На разок так зайти, побавитися можна. Через це це демка, а не звичайний режим, а не звичайна гра. Розумієте мене? Я не можу. Чому? Ну, окей, end turn поки. Закінчимо спробу. Так, давайте отак. Краще. Ну, можемо зробити ось так, ось так і... Оце гарно то сюди стає, але воно не стане, тому що не можна. А, серйозно? Я не можу вниз? Кринж. Трошечки кринж, слухайте. А, ну все. Ну все, я попав. Все, ти попав. 10 років тюрми. А, куди я вийшов? О, це додік. Хотів віддалити камеру, та й вийшов випадково. Пф. Нецікаво, нецікаво, як так можна? Так, робимо зразу ось так. Викидаємо всі карти. Нам потрібно викинути 50 карт. Чудово. Поки все йде добре. Але це поки. Поки не почалися ось такі карти, бачите? Почалися ось такі карти, і вже це все недобре. Добре, все. Продовжуємо собі плавати. Ні, ну це добре. Поки це файно, поки файно йде. Давайте зробимо ось так, щоб у нас були всякі різні спроби кудись втекти. Чому я не можу сюди поставити, скажіть мені? А, тому що там ця, да? Ну от і я приплив. Ну от я приплив. Все, до побачення.
Ну от я і приплив, до побачення. Так, якщо я зможу взяти сюди. Гаразд. Я зможу поставити це сюди. Тоді я зможу поставити ось це сюди. І тоді ми зможемо ще пожити. Ми зможемо подихати. Зразу зробимо ось так. Все, закінчуємо спробу. Ось так. Щоб ми могли зробити якось. Я не можу сюди нічого поставити. Гаразд. Думаємо. <laughs> Думаємо, думаємо, думаємо. Вниз я піти не можу, тільки якщо ось так. Це я можу поставити лише. Ну, лише ось так. Фух! Фух! Вижив! Трошки вижив. Трошки ми змогли пожити. Так, я відразу буду повертатися назад. Я буду потихеньку повертатися назад, бо. А чому я не можу сюди взяти? Гаразд. Я не можу! Тому що тут суша, та? Окей. Зараз ми це пофіксимо. Ха, ви знущаєтесь з мене. Nice. Добре, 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 вибрались з цієї дупи. <laughs> Вибралися ми з цієї дупи. Ось так, ось так і ось так. Nice. Ну, ось це вже трошки не nice. Ну, доведеться лишати. Обана! Лише одну можу поставити, та? Другої не дано. Отакої. Ну все, тут припливли. Тут ми вже припливли повністю. Ну, ці так не ставляться. Туди я ніяк не запливу. Ну, це все. Це кінець. Це кінцева. <laughs> Це кінцева для нас. Давайте ще раз. Мені сподобалось, мені поки подобається, мені дуже подобається. Поки що мені подобається.
Так, давайте ось тут лишимось. Давайте зразу розвивати декілька доріг, щоб у нас не було проблем потім з ось такими приколами. У мене вже є проблеми з такими приколами. От як я себе сюди загнав? Добре. Так, погано. Так, добре. Окей. Поки гаразд. А, не можу. Ну, давайте поки ось так. Так, поки дуже погано йдем. Так, я зрозумів. Потрібно оцю відразу викидати нафіг звідси. Гаразд. Є багато поки місця, куди ми можемо піти. Тому треба бути дуже обережним. Станемо краще ось так десь. А ось ця фігня мене вже бісить. Добре. Краще ось так. Ну, це нема куди поставити поки. Ох, яке ж неприємне, блін. Яка ж неприємна карта. Ура, ми її можемо зразу викинути і відразу й цю викинути теж. І повернутися сюди, там, де в нас багато. Там, де в нас багато ходів може бути. Блін, тільки туди, та. Добре, давайте ось так. Гаразд. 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 Так, повертаємося відразу назад.
Куди я можу поставити це тільки туди, або... Так, ну ми будемо повертатися, я буду ставити її сюди, бо тут у нас, бачите, багато ще можна куди піти. І це добре. Так, давайте розпочнемо з цього. Повернемося. Ага. Ну все, припливли. Раз, два, три. Фух. Я врятований. <laughs> Ну, можемо її сюди потім поставити. Дайте нормальну карту. Капець. Ненормальна карта. Ну, поки живемо, але погано живемо. <laughs> Поки дуже погано живемо. 6 карт лишилося поставити, друзі. О, а це все. А це все, це габела. Нічого не ставиться більше, бачите? Ух ти! Я хочу ще раз. <laughs> Мені дуже подобається гра поки. Не знаю, як вам. Але мені поки дуже подобається гра. Так, краще робимо ось так. Так, блін, перекривати доведеться. Ясненько. Добре, тут ми зможемо, якщо що, вгору піти. Добре. Ух ти. Давайте краще так. Бо якщо я тут перекрию, то тут буде погано буде перекривати там. Ось, бачите, ми можемо зробити тепер ось так. Все, good. Давайте краще ось тут постоїмо. <laughs> Добре. Поки є шанс на подихати. Як же ж погано все йде зараз. Так, я поки стану тут. Упс.
Ну окей, але чому не можу тут поставити? Цікаво. Тільки туди. Fuck. Ну добре, можемо ось так тоді. Потрібно повертатися, бо там, ну, буде погано вже. Чи давайте краще ось так. Окей. Поки добре йде. Поки все йде окей. Лишаємося тут. Так. Добре. Повертаємося назад. Окей, поки йдемо непогано. Ну, тепер погано. <laughs> Тепер погано. Ну як же ж так, а? Ну я застряг. Чому я не можу сюди її втулити? Блін, я не хочу завершувати. Капець. І вниз не можу ніяк, і вверх не можу ніяк. Чому якщо я беру тут, то я не можу ставити тут? Ну це капець. Окей. <laughs> Окей. Ні, ну я її пройду, я її пройду, я обов'язково її пройду. Але, блін, був дуже хороший початок. І закінчився він нічим, на жаль. На жаль, хороший початок закінчився нічим.
Так, я поки буду відразу викидати всі непотрібні мені плиточки, щоб не затримувати їх. Бо якщо їх почати затримувати, це дуже-дуже погано. Почалося. Добре, закінчилося. Так. Добре, поки бачу, куди я її поставлю. А от що далі? Це погано. Я не хочу сюди йти. Потрібно якось повертатися дуже-дуже сильно і дуже-дуже... І дуже-дуже швидко потрібно якось повертатися. Нам назад. Добре, будемо поки йти ось цим шляхом. Розумію. Так, потихеньку повертаюся. Та ну, ти знущаєшся з мене. Ні, ну ти смієшся просто. Ну я то вижив, але... Але який мені з цього сенс? Там в мене кругом тупики вже. Чому? Я не можу сюди піти? Так. Все погано. Так, будь ласка, мені треба якось зараз це розрулити. Так, давайте отут. Так. Ну, будемо йти поступово сюди. Я не знаю, чи ви бачили мій курсор. Але я поки ну, я нібито показав, куди я хочу йти зараз. Куди воно мене веде? Як все погано зараз відбувається, як все погано. Чуваки, все дуже погано. <laughs> Все дуже погано зараз іде.
Куди? Що я зробив? Що я зробив тільки що? Що я тільки що зробив? Навіщо я його поставив? Як повернути? Як повернути? Добре. Я зміг вижити завдяки якійсь підказці. Ми пройшли. <laughs> Окей, я пройшов. Якась там підказка була, вона мене врятувала дуже сильно. Але я б без неї, скоріш за все, пройшов, тому що я вже бачу вихід з цієї ситуації, але я випадково поставив плитку не туди, мені потрібно було її зберегти, тоді б я кинув дві таких, і я б тоді вже зміг би поставити цю, і в мене було б ще більше ходів. Окей, ось така гра, мені вона сподобалась, скоріш за все, я її придбаю. А якщо сподобалось вам, то ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Нехай вам щастить та почуємось.